Санітарна епідеміологічна служба Богородчанського району відсвяткувала новосілля. Тут урочисто відкрито приміщення бактеріологічної та паразитологічної лабораторії. Ремонтували корпус усією громадою. Допомогла і влада, і місцеві бізнесмени, і самі медики. Основне підкреслювали, що відтепер санепідеміологічна ситуація в районі буде на найвищому контролі, адже для цього створено належні умови.
Важко повірити, що 4 місяці тому цей будинок нагадував розвалюху. Сама ж лабораторія перебувала, як то кажуть, у приймах в центральній районній лікарні. Те, що сьогодні тут святкують новосілля, це насамперед заслуга районної влади.
Володимир Миколайович Єфімчук організував цю роботу, він був організатором цієї роботи. Треба дати належне, що за короткий час зібрав і ті кошти повинаходив, і зібрав колективи, підприємців, меценатів, які сприяли, допомогли вирішити це, я би сказав, надзвичайно важливе соціальне питання. Бо буде і для працівників установи буде нормальні умови праці, і для тих людей, відвідувачів також.
Керівники району переконують, що це тільки початок. Як часто чуємо у кінці фільму, далі буде.
Це ті перші відкриття нашої команди, яка працює, і ті завдання, які ставить нам обласна державна адміністрація, Михайло Васильович Вишиванюк. І сьогодні в нас колегія буде районної державної адміністрації, де ми сьогодні затвердимо план соціально-економічного розвитку нашого району на 10 років. Тобто цей план передбачає відкриття багато-багато об'єктів. Тобто ми хочемо зробити в нашому районі певну європетизацію наших об'єктів, і будинків культури, і наших шкіл.
Ну а для сьогоднішніх новоселів просторі, чисті і теплі кімнати лабораторії є додатковим стимулом у їхній роботі, адже вони відповідальні за безпеку всіх мешканців району.
Лабораторія потрібна, вона є необхідною для обстеження людей, харчових продуктів, змивів, води, ґрунту, зовнішнього середовища. Це є основна складова санітарно-епідеміологічної служби. Це є для покращення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення в районі.